Привіт, друзі! У цьому відео я розкажу вам про дуже ефективний інструмент для пошуку стилістики та ключових меседжів для ваших брендів. Сьогодні ми розпочинаємо велику серію відео про використання архетипів брендів в маркетинговій та комунікаційній стратегії. Давайте поміркуємо, що такого особливого в одних брендах і чому ми не маємо жодного емоційного зв'язку з іншими. Volvo – це безпечний автомобіль, Snickers бореться з голодом, а Bounty асоціюється з тропічним раєм. Apple, Lego та Adobe допомагають вам творити, а Coca-Cola відкриває нові чарівні світи та дарує приємні моменти з родиною та друзями. Ви, напевно, помітили, що деякі бренди просто захоплюють вас. Наприклад, коли ви заходите на їх інтернет-сторінку або до них у магазин, ви відчуваєте себе як удома. Це не просто розумний маркетинг, це насправді архетипи в дії. Вам може подобатися чи не подобатися ідея використання архетипів у брендингу, але щоб створити сильні, зрозумілі бренди, які пов'язані з вашою аудиторією на більш глибинному рівні, вам потрібно зрозуміти структуру архетипів, а потім вже вирішувати, чи бажаєте ви використовувати цей підхід чи ні. Мене звати Сергій Горенко, лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research та маркетинг-консультант. Сьогодні ми загалом познайомимося з архетипами брендів, а вже зовсім скоро на цьому каналі ви побачите окремі відео про кожен із дванадцяти архетипів Юнга, що так часто використовуються в маркетингу. Тож давайте розбиратися з самого початку, що таке архетипи і чому це один з найкращих інструментів для створення сильних брендів та ефективної комунікації. Щоб бути ближчими до аудиторії, бренди часто стають частиною реального світу та створюють так званих персонажів-провідників. Щоб персоналізувати себе, наприклад, це можуть бути зайчики Duracell, або Nesquik, або Містер Пропер чи ем ем ді емс. Бренди хочуть бути вам друзями, бути поруч. Бренд не обіймеш, з ним не пожартуєш, а з героєм спілкуватися набагато легше. Ці персонажі звертаються до цінностей, які резонують з різними людьми. І все це насправді тому, що розумні маркетинг-команди дуже добре знають свою цільову аудиторію, їх цінності та бажання. Іншими словами, підхід до брендингу, в якому використовуються архетипи, допомагає маркетологам зробити бренд більш людяним та більш зрозумілим для аудиторії. Деякі бренди пов'язані з аудиторією на більш глибинному рівні, що призводять до міцного емоційного зв'язку та навіть любові. Архетип – це, по суті, характер вашого бренду. Формула тут проста. Якщо цінності бренду підходять до цінності цільової аудиторії, значить люди його люблять. Архетип бренду – це людина або персона, до якої ви звертаєтесь. Коли ви обираєте архетип, то він використовується в абсолютно усіх каналах комунікації бренду, від постів в соціальних мережах до вибору амбасадорів та інфлюенсерів.
Чи є використання архетипів єдиним способом обрати стилістику та повідомлення для вашого бренду? Звісно, ні. Але це дуже корисний інструмент, який широко використовується в брендингу та комунікації. У серії майбутніх відео я покажу вам дуже багато прикладів із різних категорій брендів. Ми подивимося разом великі рекламні кампанії, проаналізуємо їх ключові повідомлення та, звісно, тональність. Тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити цікавий контент про маркетинг, створення брендів та комунікації. Архетипи походять з психології, яка завжди була тісно пов'язана із маркетингом. Архетип – це образ, який більшість людей розуміє приблизно однаково. Іншими словами, це прототип або оригінал. Якщо я скажу вам герой, правитель, бунтар, блазень, коханець – це все так звані образи чи програми, які у більшості людей викликають однакові асоціації. Сучасна концепція архетипів була формалізована швейцарським психологом та психіатром Карлом Густавом Юнгом на початку двадцятого століття. Юнг був учнем Зігмунда Фройда і перебував під його сильним впливом, але я не буду вдаватися глибоко в подробиці біографії Юнга, бо нас з вами цікавить саме маркетинговий аспект архетипів, який сформулював Карл Густав Юнг. Коли ми уявляємо певний бренд, мозок одразу відшукує образи і стійкі асоціації, які пов'язують нас із цим брендом. Відчуття довіри, впевненості, затишку чи бажання діяти – це все глибинні відчуття, які на підсвідомому рівні роблять нас більш схильними до купівлі товару чи продукції конкретного бренду. Ви можете легко розпізнати та зрозуміти багато архетипів у персонажах ваших улюблених книг, фільмів або серіалів. Історія таких героїв, як Джон Сноу з «Гри престолів» або інший герой Гаррі Поттера, чарівник та маг Гендальф, або Уолтер Уайт із культового серіалу Breaking Bad. Ми всі пам'ятаємо мудреців Йоду чи містера Міягі з також культового Карате Кід. Усі ці добре відомі персонажі побудовані на універсальних історіях і ролях, які пробуджують наші уяви, мрії та прагнення. Отже, ще раз, архетипи – це загально прийняті очікувані символи, які з'єднують свідому картинку із підсвідомими значеннями, концепціями, настроями та бажаннями. Ось чому вони такі потужні, вони просто працюють на більш глибокому рівні. У своїх працях Юнг виділив понад сто архетипів, але в сучасному маркетингу здебільшого використовуються дванадцять основних архетипів. А саме: герой, бунтар, дослідник, мудрець, невинний, маг, хороший хлопець, коханець, блазень, опікун, правитель і творець. Всі архетипи є в кожній людині, але один завжди є основним – це ключовий архетип. Одне з головних завдань мудрого маркетолога – чітко усвідомити життєві цінності вашої цільової аудиторії. Знову те саме головне питання маркетингу. Для кого саме ви створили свій продукт або послугу? Кожен індивід і кожен архетип мають свої бажання, цілі, цінності, емоції, стратегії, страхи, тощо. Вам просто потрібно поєднати цінності, бажання вашого цільового сегмента з певним архетипом. Коли це буде зроблено, знайти стилістику та тональність для вашого бренду та написати зрозумілий бриф креативному агентству стане набагато легше. Я знайшов ці картинки лише англійською, але я впевнений, що ми разом розберемося. Давайте подивимось на синю та жовту частини. Для синіх архетипів важлива структура та контроль. Тут у нас є творець, правитель і опікун. Вони хочуть дати цьому світу зрозумілу структуру або форму. Цей сектор протистоїть змінам і ризику, які мають вирішальне значення для героя, бунтаря та мага. Вони відповідають за те, щоб залишити яскравий слід у світі. Їм завжди потрібно залишити якусь велику спадщину. Рожевий сектор відповідає за веселощі та сильний емоційний зв'язок. Тут у нас є коханець, блазень і хороший хлопець. З іншого боку, вже незалежність та індивідуальність тріадою архетипів невинний, мудрець та дослідник. Бренди тут досліджують духовність і шукають рай, звідки були вигнані перші люди. Зараз це може здаватися дещо складним, але не хвилюйтеся, у серії майбутніх відео ми детально розповімо про кожен із цих архетипів. Я покажу вам приклади брендів і кампаній для кожного з дванадцяти основних архетипів, які використовуються у маркетингу. Все, що вам зараз потрібно, це просто натиснути кнопку підписатися та прожати дзвоник, щоб ви точно не пропустили подальше відео. Більш того, за посиланням під цим відео ви можете знайти безкоштовний пі ді еф-файл, в якому ми зібрали характеристики всіх найпоширеніших архетипів. Ну, а ми продовжуємо. Ваш бренд може бути пов'язаний з одним архетипом, або він може бути цікавою сумішю двох чи трьох. У разі використання кількох архетипів найкраще розглядати один як домінуючий, а будь-які додаткові архетипи як допоміжні. Наприклад, якщо ваша компанія займається не комедією чи розвагами, але дуже хоче, щоб гумор став частиною голосу вашого бренду, ви можете розглянути архетип блазня як допоміжний архетип, який становитиме лише десять відсотків від загальної суміші. Я розумію, що дуже спокусливо асоціюватися з привабливими якостями багатьох архетипів, бо в кожного з них своя суперсила, але фактично це підриває ваш бренд, роблячи його менш зрозумілим для аудиторії. Справжній герой Джон Сноу з культового серіалу «Гра престолів» має одразу три архетипи. Він герой, і це його ключовий і найбільш проявлений архетип. Також він є хорошим хлопцем та опікуном. Образ в два або три рівні дає більш простору для творчості. Якщо ви дуже хочете поєднувати архетипи, зробіть це, але переконайтесь в тому, що ви робите це справді добре. Тобто розумієте, що є основним, а що є вторичним.
Але, на мій погляд, безпечніший шлях, особливо на початку, полягає в тому, щоб вибрати один ключовий архетип та, можливо, додати один вторинний не більш ніж на десять відсотків, щоб керувати вашим брендом. Це просто дасть йому трохи більше об'єму. Маркетингова команда чи креативне агентство можуть мінятися, але при цьому ваш бренд матиме власне обличчя, чіткий характер, який підтримуватимуть нові команди в нових креативних а, рекламних кампаніях. Як знайти архетип для бренду? Найкращий спосіб тут – це провести дослідження ринку. Просто зверніться до агентства, яке займається маркетинговими дослідженнями, і вони, ймовірно, запропонують вам провести серію фокус-груп. Є багато способів ідентифікувати архетип, створюючи колажі та щоденники, граючи в ігри тощо. Але є дуже простий спосіб визначитися з архетипом бренду на початку. Це можна зробити навіть без дослідницького агентства, іншими словами, безкоштовно. Потім оберіть п'ять або десять прикметників для вашого бренду, які найкращим чином його описують. В залежності від того, скільки прикметників ви записали для кожного архетипу. Обрані картки найбільш точно передають суть бренду. Я впевнений, що дослідницьке агентство зробить це краще, але якщо у вас немає бюджету чи немає часу, це вже буде дуже гарним початком. Сьогодні ми тільки почали обговорювати архетипи або образи, які допоможуть вам і вашій команді знайти тональність та обличчя вашого бренду і використовувати цей образ в своїй подальшій комунікації. Розпізнати свій архетип – це лише початок. З цього моменту важливо інтегрувати його у кожен аспект вашого бренду, ваші ключові повідомлення та всі візуальні елементи. Саме таким чином ви зможете увійти в резонанс зі своєю цільовою аудиторією. Будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити майбутні дванадцять відео про всі основні архетипи Юнга з великою кількістю прикладів, брендів і рекламних кампаній. Також я буду дуже радий вашим лайкам, особливо коментарям, адже саме так ми розуміємо, що ця інформація для вас цікава і актуальна. З вами був Сергій Горенко, ресерчер та консультант з маркетингу. Бережіть себе, друзі, та до нової зустрічі у нових відео. Присвя... До речі, наступне відео буде присвячено детальній характеристиці одного з найцікавіших архетипів, архетипу героя. Бережіть себе та до зустрічі!